Сьогодні додало ще безпеки у Чорному морі.
Ох, як славно збувається мій таро-прогноз від двадцять четвертого січня. тридцять першого січня була ліквідація російського ракетного катера «Івановець». А сьогодні, в День закоханих, чотирнадцятого лютого, на дно пішов великий десантний корабель «Цезар Куніков». Україна вразила вже п'ятий великий десантний корабель росіян. Так що дивіться прогноз і радійте, славте Зе Се У, славте нашу розвідку і моліться, щоб всі вищі сили допомагали захищати Україну. Все, що морем ходить і літає, все дороге, що в українців стріляє. Піу-піу і Крим покидає, Кобзону та крейсеру Москві привітання передає. Крим, готуйся, скоро буде знову привітання від наших морських дронів. Двійка пентаклів, сімірка кубків і десятка жезлів. Карти Таро дуже добре відповіли на запитання, що дрони готуються прям, прям вже на старті. Тому чекаємо добрих новин.
І ми крок за кроком очистимо Чорне море від російських терористичних об'єктів.